Чи знали ви, що оригінал фотографії, яку скоріше всього бачив кожен з вас, є загубленою? Сьогодні я розповім вам про кілька цікавих випадків Lost Media. Цього разу я підібрав Lost Media, які найбільше зацікавили мене самого. Lost Media, пов'язаних зі Спанчбобом, є доволі багато, що, не дивно. Це шоу крутять на телебаченні вже не перший десяток років, тому, звичайно, щось може загубитись. І Lost Media, а точніше загублена пісня зі Спанчбоба, про яку я хочу розповісти, була знайдена кілька місяців тому, що не може не радувати. Загалом, майже весь саундтрек Спанчбоба був доступний будь-для кого в будь-який момент, за виключенням однієї пісні, яка з'явилась в одному з епізодів третього сезону на доволі малий проміжок часу – Humpback Hop. По якійсь причині цей трек не випускали в повному виді, тому все, що було у фанатів, маленький відривок, на якому крім музики можна чути і репліки персонажів. Але кілька місяців тому якийсь навіжений все ж зміг знайти повну версію та викласти її на YouTube. Я точно не знаю, звідки він взяв повну версію, але можливостей в нього було не так багато. Повна версія пісні була в наявності тільки в глибоких архівах Нікелодіону та в самого автора пісні. І наскільки я пам'ятаю, автору пісні не можна було нею ділитись. Як я й говорив, Lost Media, пов'язаних зі Спанчбобом, є безліч. Та розповідати про це все буде занадто довго. Тому зараз я швидко покажу ще кілька невеличких та цікавих загублених приколів. В серії Планктон, яка є моєю улюбленою та взагалі самою ахуєнною серією, в сцені, де Спанчбоб, яким керував Планктон, вривається в будинок Сквідварда, сам Сквідвард повинен був бути голим. Я не знаю, чому це не потрапило в фінальну версію епізоду, бо звучить ахіреть як весело. І останнє Lost Media пов'язане зі Спанчбобом, ну і воно по-своєму особливе, тому що його не існує. Таке часто буває з Lost Media. Після довгих пошуків бажане загублене медіа може бути витвором чиєїсь фантазії. Так от, переходячи до теми, колись давним-давно були зроблені кілька короткометражок зі Сквідвардом, який затирає за астрологію та гороскопи. В доступності людей було тільки 6 відео, де Сквідвард косплеїв гадалку та видавав гороскопи на певний знак зодіаку. Саме через це люди вважали, що на кожен знак зодіаку було по відео, тобто ще 6 відео було загублено. З часом виявилось, що це все піздьож, та оригінально існувало тільки 6 відео, які були в ефірі всього рік. Зі Спанчбобом ми поки що закінчили, але це не всі анімаційні Lost Media, які я хочу показати. Всі ми любимо аніме, правда? Як ви знаєте, я єдиний, ну і, собственно говоря, найкращий україномовний аніме-ютубер. Ви, напевно, розумієте, куди це все йде, та вже хочете вимикати відео, але не так швидко. Сьогодні ми не будемо говорити про Сакі Санабаши. Звичайно, пояснювати, що це, я не буду. Раз ви клікнули на це відео, то точно знаєте, що воно таке. Так от, ви не вгадали, ми поговоримо про реально існуюче та загублене аніме, а точніше, повнометражний аніме-фільм.
Звичайно, задрочені фанати цього аніме можуть знати про те, що я зараз розповім. Але я впевнений, що серед вас настільки божевільних людей немає. Говорячи про сам фільм, в далекому 2007 році в міфічній країні, серед тих, хто в цю країну вірить, знана як Японія, вийшов фільм по нев'єбенній манзі JoJo's Bizarre Adventure Phantom Blood. Фільм був присвячений 20-річчю манги та 25-річчю успішної роботи Хірохіко Аракі. Ну і очевидно, фільм показували не тільки йому. Він вийшов в кінотеатрах в тому ж році. Ну і звичайно, як будь-яка аніме-адаптація Джоджо, фільм виявився повною хуйнею. Отримав він погані оцінки та був втоптаний в землю, що зіграло свою роль в тому, що фільм загубився. До того ж, за рік після показу фільму компанія, що займалась ним, втратила ліцензію на Джоджо, що теж є причиною того, що від фільму зараз залишилось тільки кілька відривків. Залишаючи поле анімаційних приколів, ми переходимо в ще більш жахливе місце – комп'ютерні розваги. Так як цей канал отримав дохуїща уваги саме через TF2, то зараз я не говорю про Titanfall, я розповім вам про Lost Media Team Fortress. Наша <clears throat> улюблена гра, яку ми всі любимо та поважаємо, не зразу стала такою, як ми її знаємо. На стадії розробки це був реалістичний військовий симулятор, потім якась єбаністика про прибульців, та вже потім щось схоже на гру, яка в нас є зараз. І якщо ще хоч якісь працюючі білди того дрочева з прибульцями знайти можна, то з плином часу хоч якийсь з білдів Team Fortress 2 Brotherhood of Arms щез з лиця землі. Але це не саме цікаве. Саме цікаве – це загублені білди нашої рідної TF2 з 2005 та 2006 року. В цих білдах повинні бути самі цікаві вирізані речі, які зараз можна побачити тільки в трейлерах або модах. Світ Team Fortress побачив багато загубленої хуйні на своєму віці, але якщо я буду говорити про це все, то відео затягнеться на кілька годин. Та й ці речі не настільки цікаві, як білди гри. Різні карти, концепти, зброя, косметики та скріншоти з невипущених SFM фільмів. І останнє, про що я розповім – легендарна загублена картинка. Напевне, ви всі бачили цю чудову картину. О так. Ех, згадую дитинство. Так от, останнім часом ця фотографія стала доволі популярною. І не просто через те, що раптом всі згадали кріпіпасту про Єфа вбивцю. Всі разом зрозуміли, що оригінала цього фото не бачив ніхто. І в пошуках цього самого оригіналу інтернет-хробаки перевернули всі можливі архіви та форуми ще за 2000-ні роки, але без успіху. Можливо, ви колись бачили оригінальне фото? Ніхера собі. Покажіть. А якщо серйозно, на цьому я закінчу. Але не вимикайте відео, мені ще є що вам показати. Якщо вам сподобалось це відео, в мене є план на такий казковий випадок.
Likes you. Everyone left you. They're all out without you. Having fun.
Ті, хто зрозуміли, зрозуміли. Якщо б ви хотіли побачити відео про хоррор веб-серіали, пишіть про це в коментарі. До связі.